Всім привіт! Виїхав попрацювати в четвер. Вже зробив перше замовлення, привіз дівчину в центр. І зараз їдемо на зустріч на передачу авто. Будемо підзнімати нове відео про Audi e-tron GT Юрі на канал. Тому трішки покажу вам і деякі фрагменти, якщо встигну підзняти.
Места сзади, блядь, вообще нема.
Ти ж казав, що <clears throat> ти ззаді не їздиш,
Бідні пасажири, я не їду, мені спереді просто.
тобі все одно.
Юра поїхав працювати, а він забув зарядку з собою взяти з Ягуара, я йому дав свою, але він потім <laughs> написав мені голосове, що в машині немає USB входа. <laughs> І каже, пише, де ти? А я помітив повідомлення це тільки через хвилин 20. І тепер він не виходить на зв'язок. Він казав, що десь в межах Гулівера. Не знаю, що з цього вийде. <laughs> Весело. Тому зараз не буду брати ніякого поки що замовлення. Вдруг вийде на зв'язок, поїду дам йому павербанку або свій роз'єм. Ну, цю штуку в прикурювач. Тому поки що постою на місці. Вийшов Юра на зв'язок, каже, що 15 хвилин, поки я буду до нього їхати, це занадто довго, поїде на заправку, але мені також зарядка потрібна моя, <laughs> тому що вже 47% залишилось на телефоні. І поїду зараз до Севастопольської площі на заправочку ВОГ, куди він прямує з замовленням, щоб забрати свою зарядку. Тому поки що все добре. Що ви, Юрій, скажете в своє виправдання? Я вам так скажу, поки що з рахунком 2-0 виграєш Керкерберт. Як тільки тебе <laughs> підзняв машину.
Все.
Я все сказав, да.
Виграєш корабель.
Да, Шкеркерберт. Тобі павербанку, чи ти будеш купувати?
Та тут нема де стать даже. Я кудись поїду туди.
Давай.
Ну, а в тебе розряджений телефон?
А, та як? Ну, 40%. То давай кудись поїдемо.
А, у мене вже.
На ВОГ?
Ну да, просто я не зрозумів, як тобі ця заправка стала ближче, чим ВОГ.
Тільки ти... Ну, мені ближче було.
Да? Вона просто така.
Тоді тобі треба. Ой, розвернутися.
Не.
Якось. Давай щось придумаємо. Що ти скажеш?
Надо щось придумати, надо кудись їхати отсюда. Тут ж нема де стати вообще, ну, пиздец. Пиздец, а не заправка. Це.
Домовились з Юрою, що їдемо на іншу заправку. Там, де Міністерство інфраструктури України, якщо я правильно пам'ятаю. І через дорогу є ОККО. Ой, ОККО чи ВОГ? ВОГ і Макдональдс. Тому зараз поїдемо там, він щось собі придбає. Бо тут зовсім незручно з цієї клошки виїжджать, поворот тільки направо, а йому незручно наліво розвертатися. Ну, коротше, їдемо далі. Вибач. Прошу вибачення, забувся, не знав. Попутав. Почекай. Оп.
Поганяв я тебе, да? Я просто ж не був в курсі, що її закрили.
А, да, это давно уже.
На реконструкцію, напевно, так?
Я думал, что уже открыли, раз ты сказал.
А я думав, що її не закривали. Купив Юра собі зарядочку, дешево дав йому павербанку і бахнули по щось схоже на fresh roll. Fresh roll. І катнув Юру як пасажира. Зробили круг, сказав, що дуже комфортно. Ну, тачка класна. Спортивна, низенька, дуже, дуже комфортна. Юра вже взяв наступне замовлення, поїхав, а я буду чекати на своє. Взяв замовлення, приїхав на подачу, Шулявська 7, в центр. Таня, щось не спішить. Ну, чекаємо. Якщо не прийде, то будемо відміняти. Відвіз Таню, приїхав на Антоновича 72. Зараз заберемо Віталіка. Ось якраз Юра під'їжджає. Ще трішки, трішки підзнімемо машину і будемо далі працювати. Відзняли матеріал. Зараз їдемо вже віддавати авто. І я надіюсь, на цей раз уже я попрацюю, бо щось у мене не складалось трішки. То туди поїхали, то сюди поїхали, то там забули, то там купили щось, щоб телефон зарядити і так далі. Тому їдемо віддавати.
Ну, Юра.
Самое интересное пропустил.
Да, самое интересное Да.
Осталось за кадром.
Опа. Ну що, як машина?
Офігенна, офігенна машина, Ярик. В рейтингу моїх топовіших електромобілів, в принципі, найкращих автомобілів, на яких я їздив, Audi e-tron GT займає почесне третє місце.
Ой.
А перше яке? Залишається Porsche Taycan, а друге залишається Zeekr 001. І чого ж e-tron не вистачило, щоб посунути Zeekr 001? Йому, звичайно ж, не вистачило якості матеріалів в салоні, тому що e-tron GT в салоні пластик, рипить, скрипить, гримить, позаминулий вік, дисплеї, коротше, все дуже на відсталому рівні. До Zeekr 001 технологічно e-tron GT, коротше, ще розвиватись і розвиватись. По м'якості ходу так же само. Porsche Taycan на першому місці, однозначно. Збитий, спортивний. Ну, Zeekr — це преміальні матеріали, звісно ж, в салоні, це класний дизайн, так же само. Коротше, це такі тачки топові, на яких їздити одне задоволення, де люди просто скручують голову, коли ти проїжджаєш. Ну, e-tron GT бере просто своєю зовнішністю, Zeekr їде, ну космос, блін. E-tron GT бере своєю зовнішністю. Коли їде e-tron GT, то жодна людина не залишиться байдужою. Всі повернуться, подивляться на її оптику, задню, передню, ну просто клас. Ну, от так от. Так що тачка класна. Ну, в діапазоні 45 тисяч доларів. Отака троєчка лідерів. Все.
Фух, дякую, дуже спекотно, буду включати кондиціонер, а то цей брак по звуку повинен би бути. Спекотно просто жесть. Тому Юркі дякую за відгук, покатались сьогодні. Нормально так. А тепер ще й попрацювати треба попробувати, да, Юр?
Да.
Якось так склалось, що підсумки дня я вже записую вдома, вже не перший раз, і цей раз не виключення. Взяв замовлення після наших покатушок 313 за 10 кілометрів, виконав його. Потім було наступне замовлення 202 за 5. І цей чоловік, якого я віз, відкрив пляшку пива в пластмасовій пляшці. Воно почало шипіть, піниться, витікати. Але в кульок, він каже, не хвилюйтесь, воно все в кульок. Наскільки дратують і псують настрій такі випадки, такі унікуми, що просто слів немає. Потім взяв ще такий унікальний замовлення 249 за 12,5 на ЖД вокзал. Тарахтіли всю дорогу.
Потім кажуть, а чи можна швидше? Я дивлюсь попереду, всі полоси зайняті, і кажу, звісно, зараз я перестрибну і вас швиденько довезу на вокзал. Дуже дивні люди. Немає мені ще що про них більше додати. А потім з ЖД вокзалу я поїхав на Велику Васильківську 66 і вже звідти взяв замовлення додому 612 за майже 20 кілометрів. Виїжджав я сьогодні з повністю зарядженою батареєю, проїхав я 113, але по іншій статистиці пише 118, хай буде 100, майже 119 кілометрів. Витратив я 17,5 кВт, і вийшло 14,7 кВт на 100 кілометрів. І залишилось у мене запасу ще 216 кілометрів. Тобто 100% при такій їзді з кліматом на 22 градуси вона ще проїхала б 200 км, це точно. Тому так пройшов день, і попрацювати встигли, і машину відзняти. Каса вийшла 1501 гривня на пробіг 119 кілометрів. Це також непогано, грошей підзаробив. І можна вже відпочивати, а вже в найближчу цю суботу, яка буде, потрібно буде попрацювати цілий день, тому я постараюся відзняти повну робочу зміну, точно десь годин 12, і подивимося, яка вийде каса, скільки я зможу проїхати на одному заряді батареї, тому що я думаю, що температура вже піднялась, сьогодні було спекотно, тому подивимося, наскільки буде справлятися і скільки я зможу вижати з цього авто. Спробую попрацювати зміну і показати, як все пройшло. Всім пока!